Ви на каналі Beyzone. І це друга серія виживання в Майнкрафті на безлюдному острові. Бачите, ну, ігрові дні вже один день пройшов, тому що я в школі чуть-чуть пограв. Ви зараз скажете: "А де свинка?" Я вам скажу, ось де вона. Мій друг вбив Васю. Вася, ти жив добре, але, увы, помер. Але не будемо засмучуватись, бо я йду сьогодні. Та нафіг, коли ви виростете? Капець. У мене ось що тільки є. Давайте я поїм, бо що буду від голоду страждати. Ні, це залишу. Мабуть, буду копатись в шахті, а що ще мені робити? Так. Опа. Не видно з. Кремінь випав. Так, я нічого не бачу. Я, мабуть, теж нічого не бачу. Я зараз вибіжу. Так, не буду сильно голод тратити. Бо в мене як це? Це де воно? Ось. Капздець. Так, все, зараз кушаю. Останню їжу, яка в мене була, з'їв. Так. А, і ще заспавнилась вівця в мене, і я її вбив.
Опа. Так. Трісконька. Дві тріски. Ого, скільки курей заспавнилось. Це буде хорошо, хорошо. Так, хопа. Добуваю так. Курочки. Плоди принось. Дерево. Яблучка падайте. Палочки можете теж падати. Яке зоряне небо. Як швидко настає ніч. Капець, і що? Це скільки хвилин треба чекати? О, ні. Один є саженець. О, нормально. Нормально. Якщо дивіться, посадимо ось тут. Посадимо ось тут. Посадимо ось тут. Посадимо ось тут. Все, я пішов. Так.
Де? Так, на квіточки вони не підуть. Та йо, пересете.
Нас побачив. Пішла по телефону. Лікар сказав, що надію 5 залишилось. Знову здати батька. Та я боюсь, що не дай Бог мене побороть. Я навіть не знаю, що з вами робити.
Я тепер зараз не буду боятись. Так.
Вас не сумніваюсь.
Фух, хоч чуть-чуть в себе зроблю якесь освітлення.
Дякую, Зір. Залишайся тут. Добре. Добре.
Тріску зараз пожарим. Трісконьку. Так. Так, ну. Так, м'ясо. Салко. Так. Що є? Бачите, все ще ламінарії якось швидше сушиться.
Алло?
Не розбудила?
Ні, Валеріївна, я тут короче, не спиться.
Ми провели обшук в кабінеті у Кузьменка і знайшли дещо цікаве стосовно дрону, який
Так. І що саме знайшли?
Не по телефону, Сереж. І ще є нові обставини по сестрі Рити. Ваша зачіпка за щедрого мецената дала плоди. Ви молодці.
Ну, от я сказав, сам я не спати.
Ну, я й не сумнівалася. Завтра зранку побачимось в лікарні Микити.
Гаразд. А можна питання?
Ну?
Але ж не Варвара не побачив. Я йому про стару Григорія спитати, відповів.
І про всіх своїх жінок?
Так, стоп, стоп. Які вони мають відношення до цієї справи? Ти ревнуєш.
Ой, не вилазьте собі, Сережа. Це професійна обачність. Така кількість відносин робить тебе ЧП носієм.
Ким?
Вразливим місцем, слабкою ланкою. І ржею на корпусі, якщо хочеш.
Пішли, Григорія. Досить образ.
Ну, от і добре. Приємних снів, Сереж.
Добраніч, Варвара Юріївна.
Була все, що знала. Ні, не все. Вам щось відомо про підприємство товариства «Нова»? Так, ліфт проходить фінальну стадію сертифікації в нашому відділі.
І що, він пройшов?
Не знаю. Заключення мав давати Сашко, ще не встиг подати. Не встиг, але підготував. Тут написано, що БПЛА ХП ТОВ «Новатор» має програмне забезпечення, яке може нести загрозу як бойовій системі управління тактичної ланки КМК, так і загальній системі управління армії.
Так.
Ну, це ж ви займалися випробуванням програмного забезпечення.
Так. Але я нічого не знаю. Не відмовила. Як це?
Угу. Нічого не знаю. А що ви знаєте про гроші банку?
Я нічого ні від кого не отримувала. Ви можете перевірити мої рахунки. Ми перевірили, там мінус. У вас великі борги. Ну, бачите.
А що ви скажете про благодійний фонд «Надія», який відкрили для вашої сестри інваліда? Засновником якого є ви.
Після загибелі Оксани Кузьменка на рахунку фонду з'явилось 4 мільйони гривень. Хоча до цього туди заходило максимум 5 тисяч, і то за його щедрот. Тож або ваша сестра співпрацює з якоюсь організацією, або ви. Знаєте, як це називається? Державна зрада. Від 15 років до довічного ув'язнення. А якщо все розкажу? Тоді ми можемо оформити все це як співпрацю зі слідством, або отримати мінімальний штраф, передбачається статтею. Добре. Я приховала цей вірус бездоганно. І ніхто з моїх колег його не помітив. А Сашко помітив. Вони обіцяли з ним зустрітись, поговорити, заплатити йому стільки, скільки він захоче. Але вони купили.
Ми це хто?
Я не знаю. Точніше, знаю тільки одного.
Одного разу він виходив зі мною на відеозв'язок. Давав мені рекомендації по вивченню теми. Чемний, інтелігентний.
Ой, мене вже вилкою стріляють.
Може, щось Висловилася.
Так, хопа, хоп, хоп, хоп.
Вчора відвів мене в гараж, він розмовляв по телефону, скоріш за все, з тим чоловіком. Вони домовлялись про щось, що має статися 2 дні тому в аптеці. Якийсь теракт.
Він при цьому так запам'ятав.
Так. В той день ми з Вітєю одружилися. Вони били мене, вони катували мене. Я жертва.
Дивіться, наскільки вистачає.
Я жертва.
Вигнали чоловіка і в полоні сестру. Інваліда.
Вже ранок? Так швидко. Капець, а я майже й нічого не зробив. Ну як нічого не зробив? Я, звісно, нож зробив, пішов на полювання, а це вже, ну, досягнення чоловіка.
Зараз мені взагалі не цікаво, чому тут така розмова. Мені цікаво, чому за даною адресою немає товариства наради.
А є закрита контора?
Контора
Кого шльопнути?
Вона
Когось була вилка, і вона в мене попала.
Контора
Вроді би. Я чув, як прям. Дивіться, зараз. Зараз на ігровіденні дивіться. Зараз на ігровіденні дивіться. На ігровіденні дивіться.
Варвара Юрівна
І зараз. Ну, майже. Я дивився на сонце.
Деякі речі ніколи не
Так. Зараза ти. Ось так. Свиня, свиня, свиня. Яйця, яйця, яйця. Свиня. Свиня. О. Ось. А, це не вилка. Це лук, ось чому так мало урону. Так. Нічого не випало під водою. От капець. От капець, капець. Капець так капець. Ну, зараз будемо гратись. Якщо випаде. Якщо виросте яйце, ви поставите лайк. Ні-ні-ні. Якщо Випаде курочка, ви ставите лайк. І. Ні? Ну добре. Підписуйтесь на канал. Ставте лайк. Ех. Якщо я з закритими очима знайду курку, то ви підписуєтесь на канал. Так. Ой, треба як. Так, це у нас. Так. Так, ну. Ну, будь ласка, якщо я доторкнулась до курки, ви як це? Ставите лайк. Все! Да? Да, я торкнувся, я почув як. Кого? Я почув. Так, тепер ця серія, мабуть, буде щось типу оновлення ресурсів. Так, все. А, повертай, повертай, повертай. Оу!
Дуже особлива вимога. Очі. Подивіться, як очі.
Так.
Як живі. Вони вже всі всі
Фу. Фу, так. Так. Ну, я думаю, закінчити. Всім пока.